Дивіться, які прикольні. У нас оце ферма розпалася і нема. Бачите, які в нас в Україні реформи. Раніше все тут мукало, бекало, хрюкало, гавкало і так і далі. Бичок, дурачок.
Не пусти його.
Де який він шоколадний. Дітки, зараз побачите, знаєте що? Варюш, іди сюди. Де побачите коні. Це зараз така рідкість у селі. Ось дядя Вітя іде, їде з лошадками, бачиш?
Це поні.
Які це поні, це коні.
Коні.
Деякі прикольні.
Їхать!
Вітенька, привіт! Хоч діти коней побачать. Кажу, діти хоч коней побачать у, у селі. Так, не близько.
А я тільки за тебе кажу.
Близько не підходь. Вони агресі...
До малої підходь, під малою дітвора й лазили.
агресивна буде? Да?
Іди до неї.
Ма. А як її звати?
Марічка.
Марічка. А цих двох? Вітьок, а цих двох?
Чита і студент. До студента, до студента не, не, ну, та як надо.
Класні.
Іди сюди.
<laughs> Клас, Варь. А.
Не бійся, я ж з тобою.
Не. Клас, Варь.
Ну, диви.
<laughs> А.
Я ж з тобою.
Я не хочу катати.
Не кататися.
Та вони не підуть. Бо... Погладь, Варь.
Нет!
Ти боїшся?
Та не будь, не будь.
Не бійся.
Іди до мене. Не бійся.
Чита і студент, да?
Ти ж за мною.
Ух, який.
За мною не бійся. Ось чита. Чита. Це мама її. Погладь.
Іди, іди, іди.
Боїшся?
Давай, бігом. Це Захар не боїться.
Це Марічка. Марічка.
Попроси дядю Вітю, хай цей.
Марічка, добре.
Ні!
Та не бійся, з дядя Вітєю.
Та не хочу я.
Та не бійся.
Не хочу я на конях катати.
Ти дивися, мала.
<laughs> Ай, молодці, де які красиві конячки.
Як я в неї
Це для домашньої колекції.
Диви, що папа робить. <laughs>
Дивіться, які прикольні. У нас оце ферма розпалася і нема.
назвала
І нема вже коняки в селі, йо-майо, ніякої. Ні, коней хватає, а таких, таких нема.
вибрати за мене не
А скільки це їй?
А я по-германському не розумію.
<laughs> Скільки це їй? Маленький цій.
Малі, а первого мая буде год.
Ага. Клас. Захар, купляємо таку конячку?
Ну да, давай.
<laughs>
Відчіпати?
Ні, маленьку таку.
Чого? Так маленько.
А, воно в парі цей. Де як прикольно.
Я відчеплю.
А воно, якщо відчепиш, вона з ними в парі не бігтиме?
Ну, там мені ж треба буде так поїхати, щоб мама не той.
Поняв. Де які прикольні. Добре, не будемо вас задержувати.
Жінка моя золота.
І поїхав дядя Вітя по солому, да? Ото дають.
Пішли, коні!
Гужовий транспорт ще існує.
А то мій папа.
Бачите, вступають дорогу. Так, друзяки, вчора я знімав відео, де попався нам, по... <laughs> як ми гуляли з дітками Вітя на конях. Це наш, так сказати, товариш. Він займається вирощуванням коров, теляток. Так що він займається осіменінням корів. Так що хто тут з Кобеляцького, Царичанського районів, я думаю, можна до нього звертатись. Він такий толковий мужик, ветврач і так і далі. Тут бездорожжя. Коротше, він вчора на конях проїхав. Мені, знаєте, навіяло. Дайте пішечком підемо.
Па, може, ти мій велосипед?
Ні, покоти просто. Він вчора на конях проїхав, мені, знаєте, навіяло таку ностальгію. Як раніше, так отут у нас в селі вирувало життя. Я вже знімав відеоролик про е, цей свинарник, взагалі про ферму. Ну це було е, прошлу зиму. Бачите, які в нас в Україні реформи. Раніше все тут мукало, бекало, хрюкало, гавкало і так і далі. Лунали голоси, люди тут працювали, вирувало життя. А тут тракторна бригада, далі он комори. А зараз реформи, бачите, он шиферина, не дай Боже, злетить. А це такий добротний, добротний свинарничок. Зараз покажу, де були тут коні раніше. Я ж кажу, трошки ностальгії навіяло. Це свинарник, бачите, криша вже розкрита. Захарчик, швидше проходь.
Я хочу показати.
Це літній вигул. Тут свинки гуляли влітку. Бачите, які корпуса. Прикольно, да?
Да. Да.
Це тут бузину люди збирають.
Да.
І ось оцей корпус, там, де були конячки отут.
Ну да. Я це і помню.
Помниш, та ти, ти не пам'ятаєш.
Е, Де були конячки? Ми
Синок, ти не пам'ятаєш, ти був маленький ще.
Ну, я пам'ятав, як виліз ще.
Д...
Мені ще було е, п'ять років. Я,
Бачите, яка в мене компанія. А ну, погляньте на мене.
я знаю.
<laughs> Помічники мої.
Всім привіт, друзі.
Всім привіт, друзі, да?
Ми знімаємо відео е, про усі сараї, сарані
Бачите? Санітарний день четвер.
і плаваю. Пап.
Так що четвер був санітарний день. Е, да, да, здається, тут був, тут були коні.
У цьому зданні.
Пап.
А тут були корови. Телята тут, там де ось нема корпусу, завалило снігом.
Пап.
Це багато-багато років назад. Це була наша, тут телятка були маленькі, а далі он коров'яча ферма повноцінна. Було все. Я тут все дитинство провів. Так що, бики, все, що хоч було.
І були бики там,
Так що, друзі, буйволів не було.
буйволи.
Так що, друзі, тут я провів своє дитинство.
А чого?
Тут раніше тут було весело, життя вирувало, отут були коні колись. Так що,
Все домой.
якось аж на душі, так знаєте, тяжко з тих причин, що села квітучі, знаєте, чорноземи родючі, люди співучі, квітучі також, а життя вже в селах немає.
Сюда. Валера.
Всі виїжджають в міста або шукати кращої долі за кордон, а такі руїни залишаються.
Пап.
Ніхто не хоче займатися сільським господарством, нікому ці села, я так зрозумію, я так розумію, не потрібні. Є такі реформи.
Пап.
А,
Дивись, тут ми, отут ми пасли з дідом телятку, а тут ми його прив'язали.
а, да, до, до речі, до речі, Захарчик правильно підмітив.
Пап, дивись, де ми його прив'язали, ну глянь.
Зараз, да, зараз люди, я, я зрозумів, зараз люди користуються цим вигулом для випасання своїх домашніх, там, хто корів, хто не хоче в череду ганяти, хто теляток.
Отут прив'язали.
Отут центральний вход на ферму. Тут заїжджали трактори, пам'ятаю, завозили корма, силос і так і далі. Далі вон за фермою літній вигул для корів, літній табор. Е, ну, реформи в дії, як бачимо, все відреформовано в Україні.
Там же собака.
Та нема там вже собак.
Та я ж боюсь, он там, я помню, як ми літом з дідом,
Бачите, комори, все стоїть. Життя, як і не було тут ніколи. Кажи.
як ми пасли телятку, вибігла така, така здорова собака.
Да.
Пап.
Ось ферма з другого ракурсу, так трошки подальше став. Це ж коровник, далі телятник невеличкий, потім коні там були, а в самому дальньому були свині. І от, пам'ятаю, е, оце здання Е, оця постройка, тут був молокоприйомник, пункт такий молокоприйому. Тут під'їжджав молоковоз, загружались молочком і відвозили далі переробляти молоко на спеціальну станцію, де його там, я не знаю, далі розвозили, та будь здоров, далі розвозили. Ну, коротше, в сусіднє село привозили з таких ферм молоко, там така станція була, молокоприйомка. І, ну, коротше, там вже взагалі нічого нема. Тієї молокоприйомки вже, мабуть, і фундамента нема. А так, е, я ж кажу, тут все дитинство провів, у мене мама працювала на цій фермі, е, приймала молочко. Батько працював ось в колгоспі тут механізатором на комбайні, та й на тракторах. Ну, коротше, отак, таке життя було раніше в селі.
Мене.
Ну що, дітки, йдемо до дідушки?
Ні, там собака.
Та не бійся.
Вибіжала, вона боїться палки.
Нічого страшного. Зараз підемо на наше господарство до дідушки, глянемо, що коровка принесла, да, Варенька?
Да.
Захар, що коровка принесла?
Маленького бичка.
Правильно.
Тепер воно з мамою везде ходить, кушає соломку, п'є водичку.
Не, ще соломку воно не кушає.
І воно п'є.
Воно п'є молочко. Молочко п'є. Вар, що ти в тебе за букет, доць?
Виросте, то буду вже їсти.
Это я собака, я вот так.
А, від собак будеш відбиватись.
Да.
Капець.
Я ему никогда не добавлю
Я лучше мене
А вони куса...
мою славу.
так, кусаються, тут такі собаки. Так що, друзі, далі буде.
Да.
Дітки, на бичка, бичка будемо дивитись?
Да.
Варюша.
Щоб не вискочив, а то вискочить, сам може ловити.
Та не вискочи, де який красивий.
Бачиш, Варенька, маленький який. Хорошенький такий.
Бичок, дурачок.
<laughs> Так не пусти його.
Де який він шоколадний.
Да.
Який колір красивий, да?
Да.
Он мамка нервничає, да, мулатка? Що ти боїшся? Не переживай. Ми з ним дружить будемо, да?
Да. Маленький. Не бойся, хорошенький бичок.
Маленький. Вар, погладь. Та він не, не, не кусається. Іди, зайди, погладь.
Нет, только
Давай за мною. Іди сюди.
А я не буду.
Та не бійся. Погладь.
Ну так же.
Будеш гладить бичка? Погладь.
І я чіпляю. Маленький, хороший.
<laughs> Він ще й, він ще й сам не дається гладить.
Не бойся. А чого?
Боїться вас. Та що боїться?
Ну, хорошенький такий.
Да.
Маленький.
Бач, який хорошенький.
<laughs> Не бойся.
Закрий його.
Не бойся.
Быстро закрий.
Бичок, де який гарний. Іди, заходь до мене, іди. Іди, заходь, дочь.
Я не хочу.
Мулатка не нервничає, да? Заходь, не бійся, вона сюди не зайде. Заходь, вставай тут.
Я не буду.
Та ну не бійся. Де, де, де який він класний, да? Де який? Красивий бичок.
Ти.
Погладь, нормально, доць. Ось мулатка, мамка бичка, да? Не нервуй.
Она не кусает?
Ні, не кусається.
Она тоже не кусает?
Знаєте, як в мірі, мірі животних.
Пап!
Боїться. Що?
Пап, закрий його быстро!
Та чого ти боїшся?
Закрий його!
<laughs>
Посрачуся дам. І твоїй бабушці скажу, що ти випустив, будеш до вечора його заводити сюди.
Своїй бабусі скажеш, моїй мамі?
Да.
Що ти скажеш?
Що ти будеш до вечора його ганять. Сюди загонили.
Ти боїшся, що він ви-, вибіже і ми його ловитимем?
Ну да, то що він б'ється сильно рогами і кусається.
Та в нього рог нема ще.
Та він кусається зато. Я не буду ловити.
Варюш, іди сюди. Добре, бачите, дітки кричать на мене, що бояться, що я бичка цього випущу, да? Бичок, такий куций, такий маленький. Так що, друзі, це альтернатива фермам, які раніше були. Я не скажу і раніше, раніше батьки мої, всі люди працювали в колгоспах, тримали домашнє господарство, свині, корови, і не по одній корові, як зараз, а по дві, по три корови тримали. Ну, зараз ферм немає, а домашнє господарство е, підсобне годує, годує наші сім'ї. І це як приклад невеличкий. П'ємо домашнє молочко, їмо домашню свининку, стараємось трошки харчуватись здорово і правильно. Звісно, нелегкий це труд. Заготовить оцього сіна, заготовить корма. Ну, а що? Кому щас легко? Кому щас легко на даний час? Ні, бичок красивий. Телефонує мама мені прекрасного ранку. Недавно це ж було, в лютому. Кінець лютого. І каже, що іди допомагай ловить бичка.
Ну, коротше, поки я приїхав, <laughs> наделився, блін. Вона вже отелилась. Вже, вже стоїть, чи той, лежить оцей бичок, і вона його, той мулатка, облизує. Йо-майо. Думаю, трошки-трошки не вспів. Дуже, дуже довго собирався Валерчик. Так, де який дерзкий? Це якийсь, я не знаю, ти, ти голодний чи що? Ти молочка хочеш? Такий бичок. Ну нічого, буде, буде що літом діткам ганять туди до ферми. А що, а що робить? Ти який? Все, не будем тебе, мулатка, тривожить. Іди сюди, красуню, дай глянем на тебе. Да, не будем тебе тривожить, красавиця. Будем йти далі працювати.